Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Сенсація! Після звільнення Андрій Єрмак іде на фронт. Трамп готовий віддати Крим Росії. Умєров терміново летить на переговори в США. Шопінг у Мілані під виглядом відрядження. Хто із нардепів закупається у Чорну п'ятницю у Європі? Українські дрони рознесли завод з ремонту стратегічних бомбардувальників у Таганрозі і нафтовий термінал у Новоросійську. Морські дрони С Б У Сі Бейбі підірвали у Чорному морі підсанкційні судна Росії. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Він пішов, але обіцяв повернутися. Жартую, повернення на Банкову не буде. Як ви могли здогадатися, ми про довгоочікуване кадрове рішення в Офісі президента.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій.
Заяву ми, звісно, не бачили, але на сайті президента указ про звільнення пана Єрмака уже є. То що ж далі? А версії, шановне панство, до хіба, але почну я з новин з перших уст від самого Андрія Єрмака. Ну майже. Видання «Нью-Йорк Пост» опублікувало коментар вже екс-очільника Офісу президента, який він дав через кілька годин після звільнення. Ви готові? Андрій Єрмак іде на фронт. Але крім цієї без перебільшення шокуючої заяви було й досить очікуване «я чесна і порядна людина».
Мене зганьбили і мою гідність не захистили, попри те, що я був у Києві з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Тому я не хочу створювати проблем Зеленському. Я йду на фронт. Мене обурює бруд, який на мене ллють, і ще більше мене обурює відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду.
Але чи дійде до фронтових буднів Єрмак, питання відкрите, бо, як пише видання «Цензор.нет» із посиланням на джерела, на Андрія Борисовича чекає підозра. Ну, а якщо вже говоримо про підозру і справу, то як же не згадати вчорашні обшуки? Українська правда розповіла, як же проходили ті обшуки і що під час них знайшли.
О шостій, близько шостої ранку співробітники НАБУ і САП зайшли на територію, чи пробували зайти на територію урядового кварталу. Там були певні питання, тому що їх не пропускали. Зрештою, вони пішли якби на пролом, не стали чекати, там їм сказали, почекайте, зараз ми там дозвонимось та тим, тим, потім тим, треба, треба погодження, треба це.
Це охорона, кварталівська? Охорона кварталівська, як звучить.
Вони кажуть, у нас невідкладні дії слідчі, ви розумієте, ми ж зараз тут поки стоїмо, там можуть знищуватись якісь докази, документи і так далі. І тому якби вимушені вони були через приблизно там сім-десять хвилин оцих всіх сперечань піти вже якби прямо в урядовий квартал.
От, і далі ми вже якби втратили їх з поля зору. Була інформація на дзеркалі тижня, що обшуки відбувалися в Офісі президента, зокрема на робочому місці Єрмака і в помешканні десь поблизу адміністрації президента. Наші джерела в правоохоронних органах не підтверджують обшуки в адміністра... в Офісі президента, підтверджують обшуки за місцем проживання пана Єрмака. Кажуть, наголошують, що було вилучено декілька девайсів, телефонів, ноутбуки і, власне, там вміст, і це все наразі, наскільки ми розуміємо, вивчається відповідно.
А Deutsche Welle вчора запитали у киян, що вони думають про обшуки у Єрмака. І тут все очікувано. Люди дуже навіть за, але є й ті, кого турбує такий поворот напередодні перемовин. Нагадую, Єрмак не просто найдовше головував в Офісі президента, а й очолював переговорну групу і ну дуже глибоко у мирному процесі.
Обшукувати главу Офісу президента Єрмака – це дуже корисна справа.
І моральна.
І моральна. І обшукувати усіх персонажів, задіяних в справі Мідаса і його золотої руки, це моральне, фантастичне і дуже соціально приємлеме заняття.
Це а, провокації від Ф Б Р Трампа а, на нашу делегацію. Це за те, що я за президента Зеленського, за нашу делегацію. А Єрмак, що? Ну Єрмак, ну це приколи.
Наша інвестиція у протестах в липні, вона зараз має дійти свого логічного завершення, тому ми дуже підтримуємо цей процес.
Ну, думки людей цілком відповідають і цифрам в опитуванні, які говорять, Єрмаку не довіряють понад шістдесят відсотків українців, а сімдесят відсотків вважають, що він причетний до схеми Міндіча. Тому рішення про відставку Єрмака відповідало запиту суспільства. Видання Guardian так взагалі вважає, що звільнення Єрмака – найрозумніший крок президента Зеленського. Видання «Телеграф» натякає, що нарешті це сталося. Єрмак після кількох місяців активного невдоволення партнерів таки йде.
Європейські союзники, можливо, і натякали Зеленському, щоб він відсторонив Єрмака, але в плані відносин з Білим домом вже були допущені помилки. Саме Єрмак порадив Зеленському організувати зустріч з Трампом в овальному кабінеті, яка закінчилась суперечкою, і саме він запропонував передати президенту Сполучених Штатів Америки фотографії військовополонених, що призвело до невдалого результату зустрічі, писала Еф Ті. І республіканці, і демократи в США втомилися від різкого, настійливого стилю Єрмака, а один зі співрозмовників видання назвав його людиною, яка дратує обидві партії. Після зустрічі в Білому домі чиновники Трампа порадили Зеленському звільнити Єрмака, частково тому, що йому потрібен був перекладач з англійської, але марно.
Політико, у свою чергу, рішення про відставку називає тектонічним зсувом для України.
І немає сумнівів, що Зеленському бракуватиме його незламного колишнього юриста. Багато українських коментаторів називали Єрмака продюсером у керівному дуеті, де колишній комік виступає у головній ролі, а Єрмак вибудовує політичний сюжет.
Тепер Зеленський залишиться без свого продюсера саме тоді, коли готується до складних переговорів зі Сполученими Штатами щодо суперечливого мирного плану Дональда Трампа для завершення російської агресії. Тим часом наближається зима, а війська Кремля намагаються використати перевагу на виснажених полях бою Донбасу.
Але якщо брати до уваги карту перемовин, то виникають сумніви. Не поспішайте кидати камінням. Це кажу не я. Блумберг пише, що звільнення відбулося у вирішальний для країни момент.
Звільнення найбільш наближеного і водночас найбільш суперечливого соратника Зеленського відбувається у вирішальний момент. Президент Дональд Трамп активізує дипломатичні зусилля, намагаючись завершити повномасштабне російське вторгнення. Американська делегація на чолі з міністром армії Деніелом Дрісколлом має прибути на новий раунд перемовин після того, як початковий проєкт мирного плану запропонував Україні невигідні умови.
І з цим не посперечаєшся, бо у відставку Єрмак пішов за день до того, як вирушити до США для переговорів щодо мирного плану. А от в аналітичному центрі Atlantic Council вважають, що хоча Єрмак не святий і рішення це так і просилося, воно як не крути зіграє на руку Кремля.
На жаль, це зіграє на руку Кремлю і підірве позиції України. Єрмак увійде в історію як лиходій, а не герой. З початку війни Україна зробила багато для боротьби з корупцією та західної орієнтації. Це дуже нерозумний, егоїстичний і жадібний крок дії Єрмака.
Ну тут тільки додам, що звільнення, попри очевидні питання до голови О П, було неочікуваним. Настільки, що люди у мережі жартують, що думали, що не доживуть до цього моменту. А ви як? Чекали звільнення Єрмака? І як думаєте, куди доля заведе його далі? Діліться своїми думками у коментарях. Після відставки Єрмака на повістці є одне дуже важливе питання – хто замінить його на посаді керівника Офісу президента? І варіантів тут очікувано багато, як і спекуляцій, але ми спробували зібрати всі більш-менш логічні варіанти. І почнемо ми з тих, хто вже працює в Офісі президента. Судячи із інсайдів різних видань, топ-кандидат на крісло голови Офісу президента Павло Паліса. Нині він заступник керівника О П і колишній командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». ен ве та Укрінформ пишуть, що за рік роботи в О П він показав себе дуже добре.
Співрозмовник агентства відзначив, що Паліса виявив продуктивність в роботі на посаді заступника керівника Офісу президента. Водночас він має гарні взаємини з американською стороною, що стане перевагою під час переговорного процесу.
Палісу на посаді голови О П бачать і аналітики Діпстейт.
Військова людина у військовий час є логічною та потрібною необхідністю в О П. Адже війна продовжується і позиція та голос військових мають бути почуті як на міжнародній арені, так і всередині країни.
Є ще одна цікава теорія. На тлі відставки Єрмака і пошуку нового голови Офісу президента Україну може чекати чергове перезавантаження уряду. А все тому, що у ролі керівника бачать Юлію Свириденко.
Народний депутат Олексій Гончаренко вважає, що очолити офіс могла би і нинішня прем'єрка Юлія Свириденко, але її знімати з посади не будуть, тому він думає, що це буде Михайло Федоров, перший віцепрем'єр-міністр України та міністр цифрової трансформації України. Тимофій Милованов, колишній міністр розвитку економіки, також віддає голос за Свириденко. Ходять чутки, що Юлія Свириденко очолить офіс президента. Я повністю підтримую таке рішення. На мою думку, воно було б ідеальним рішенням і виходом із кризи, а також посилило б уряд і виконавчу гілку України і змогло б дати поштовх і розвиток вперед в найскладніші часи існування України, вважає він.
Не скажу, що кандидатура нелогічна, але най Юлія Анатоліївна залишається прем'єр-міністром, бо під кінець року й досі не ухваленим бюджетом ще тільки обрання нового уряду нам не вистачає. Але ще кілька слів про цей варіант. У рівнянні зі Свириденко, головою О П, очолити уряд запропонують міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову. Хоча все це, я б сказала, на рівні фантазії, бо, по-перше, Федоров від крісла прем'єра вже відмовлявся, а по-друге, його прізвище фігурує як кандидата на міністра оборони. Ну і, звісно, у крісло голови О П його теж малюють. Кажу ж, фантазії. А от нардеп Ярослав Железняк, крім вже згаданих Свириденко і Федорова, називає ще прізвище Дениса Шмигаля і Кирила Буданова.
Юлія Свириденко. Плюси – довіряє їй президент. Мінуси. В такому випадку треба перепризначити весь уряд, а це технічно складно, та й Рада буде перешкодою. Михайло Федоров. Плюси. Репутація, позитивний рейтинг та довіряє президент. Мінуси. Михайло значно буде ефективніший в уряді, як виконавчій гілці влади, а позиція голови О П – це все ж таки більше політика. Кирило Буданов. Плюси. Репутація, позитивний рейтинг. Мінуси. Він ефективний на своєму місці. Та і ГУР – це держава в державі. Денис Шмигаль. Плюси. Абсолютно нейтральний та довіряє президент. Мінуси. Треба буде шукати знову міністра оборони, але, можливо, на цю посаду погодиться Михайло Федоров.
Ну, я не надто вірю, що Буданов покине розвідку. І ще кілька слів хочу сказати про кадрові рішення в уряді. Ходять чутки, що найближчим часом у відставку може піти віце-прем'єр-міністр із відновлення Олексій Кулеба та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На тлі заяви Зеленського про перевірки в органах і аудиті держструктур через справу Мідас, очевидно, що зміни самим лише Офісом президента точно не обмежаться. А ви як думаєте, хто врешті очолить Офіс президента? І, власне, до переговорів. Почну я з важливого рішення про те, хто очолить делегацію України. Президент Зеленський головою делегації та переговорах призначив Рустема Умєрова, секретаря ер ен бе о. Рішення, зважаючи на його участь у перемовинах, логічне і очікуване. На згадані перемовини Умєров їде з першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею. У Флориді вони проведуть зустріч зі спецпосланцем Стівом Уіткофом і зятем Трампа Джаредом Кушнером.
Зміст цієї зустрічі очевидний, але на якій хвилі пройдуть перемовини – загадка. Бо крім скандалу з плівками Віткофа, з яких очевидно, що той допомагав Росії, маємо ще й чутки про те, що Дональд Трамп готовий визнати наш Крим російським. І для передачі цієї геніальної пропозиції Трамп, за інформацією видання «Телеграф», відправляє вже згаданих Віткофа та Кушнера у Москву.
Сполучені Штати готові визнати контроль Росії над Кримом та іншими окупованими українськими територіями, щоб забезпечити угоду про припинення війни. Як стало відомо видання The Telegraph, Дональд Трамп відправив свого посланця Стіва Віткофа та зятя Джареда Кушнера, щоб зробити пряму пропозицію Володимиру Путіну до Москви, пише видання у п'ятницю. Зазначено також, що Київ не буде змушений визнати контроль Росії над територіями, які вона незаконно анексувала з дві тисячі чотирнадцятого року.
Інформацію про візит Віткофа підтверджують і в Кремлі. Йоршик Путіна Дмитрій Пєсков каже, що в першій половині наступного тижня відбудеться зустріч Путіна та Віткофа. А поки чекаємо результатів наших перемовин, пишіть, що думаєте про це все у коментарях. Підозра таки була. Голові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександру Клименку готували підозру. Про це пише видання ен ве з посиланням на власні джерела.
Керівникові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександру Клименку готували підозру, проте зараз оформлювати її документально та вручати не будуть. Про це ен ві розповіло джерело в правоохоронних органах. Всі бояться Клименку її підозру дати, пояснив цей співрозмовник редакції.
Інформація про можливе переслідування причетних до розслідування справи Мідас не нова. Днями про це писала й «Українська правда». Йшлося про підозру і для голови НАБУ Семена Кривоноса.
Наприкінці першого тижня операції «Мідас», за інформацією співрозмовників, наближених до О П, Володимир Зеленський покликав на зустріч керівників НАБУ і САП. Втім, розмова не пішла, наголошує впливовий посадовець, знайомий із перебігом тієї зустрічі. Одразу після спроби поговорити, як стверджують співрозмовники в правоохоронних органах, Єрмак вкотре поставив задачу силовикам готувати підозру керівникові САП Олександру Клименку. Ні керівник ес бе у генерал Василь Малюк, ні навіть повністю свій генпрокурор Руслан Кравченко гратись у подібну історію не виявили ні найменшого азарту. Попри погрози відставок і навіть реальну підготовку до втілення цих погроз.
Але якщо, за даними У П, підозру ніхто не захотів підписувати, то ен ве пише, що процес таки пішов, але все зупинили. Ну, цікаво, що ен ве написало про це у день обшуків у Єрмака. І ще цікавіше, що саме голова САП Клименко підписує підозри чиновникам рівня Єрмака. І тут хочу додати, що станом на двадцять шосте листопада, за словами керівників НАБУ і САП, Алі Баба продовжував збирати наради з силовиками. Алі Бабою на тих самих плівках Міндіча, ще не опублікованих, називають Андрія Єрмака.
Коротка відповідь. Алі Баба продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП. Так чи ні? Все, і побігли далі.
Ну, цей процес точно не стоїть на місці. Я не знаю, чи конкретно вже він збирає, але так.
Так чи ні? Пане Семене.
Я взагалі хочу прокинутися в країні, в якій силовики не ходять ні до, ні до яких казкових персонажів на наради.
Отака от цікава історія. Інколи у нас в країні можна сказати, що справедливість таки є. Ну, після таких судових рішень так точно. Вищий антикорупційний суд засудив нардепа на три з половиною роки за зловживання владою. Йдеться про колишнього народного депутата від блоку Петра Порошенка Аркадія Корнацького, який незаконно отримав майже мільйон гривень компенсації від держави за оренду готельного номера у Києві. На житло у Києві нардеп просив, маючи у столиці свою нерухомість.
Судді встановили, що Корнацький отримував кошти за оренду готельного номера, попри відсутність на це законних підстав. Суд призначив покарання на три роки шість місяців позбавлення волі, заборона обіймати певні посади на три роки, штраф вісім з половиною тисяч гривень.
Звісно, у Корнацького є можливість оскаржити рішення, але поки йому світить три з половиною роки безкоштовного життя за ґратами. Цікаво, а коли такі ж рішення будуть по решті мандатоносців? Бо у Раді ще немало таких бідних і нещасних нардепів, які мають по декілька квартир, але просять у держави на оренду. Ніколи такого не було, і от знову нардепи офіційно відряджені за кордоном, а на ділі... У мережі пишуть, що народні депутатки Євросолідарності Ірина Геращенко та Вікторія Сюмар під виглядом відрядження виїхали на шопінг у Мілан.
Нардепки від Є С Ірина Геращенко та Вікторія Сюмар анонсували поїздку в Мілан на підтримку українок. Робочу поїздку до Мілана чомусь оголосили якраз у розпал Black Friday, коли в Італії стартують найбільші розпродажі. Українки в Мілані, мабуть, дійсно зараз потребують найбільше підтримки. Але очевидно, що головна мета поїздки – шопінг за святковими знижками. Публікації на офіційних сторінках Є С Харківщина та Є С Херсонщина вже видалені, хоча на головній сторінці партії інформацію про зустріч все ж залишили.
Ну, погодьтесь, така поїздка у столицю моди в розпал Чорної п'ятниці підозріла. Ну, чекаємо модного показу у Раді. Чи обновки тепер ховатимуть? Поки Росія цієї ночі била по сплячих українських містах, Україна потужно відповідала. Зе Ес У атакували морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму під Новоросійськом. Як повідомляють самі росіяни, один із трьох причалів не підлягає відновленню.
Утром двадцать девятого ноября две тысячи двадцать пятого года в результате атаки безэкипажными катерами БЭК Украины в акватории морского терминала Каспийского трубопроводного консорциума получило значительные повреждения выносное причальное устройство ка тэ ка вэ пэ у два. Оно не подлежит восстановлению, сообщили в пресс-службе ка тэ ка.
За офіційною інформацією Генштабу Зе Ес У, у місті Таганрог уражено завод, де проводиться модернізація стратегічних бомбардувальників. Виникла пожежа у цеху з ремонту літаків Ту дев'яносто п'ять. Також підтверджено черговий удар по нафтопереробному заводу «Афіпський» у Краснодарському краї. Там місцеві скиглили, що вибухи лунали понад годину.
О боже. О, вау.
У Казані підстанція після вибухів відмовилася працювати на росіян. Місто поглинула темрява. У Татарстані палало у районі Алабуги. До речі, там штампують ті самі шахеди для терору по Україні. Як пишуть російські ЗМІ, пожежа спалахнула на складі акумуляторів.
Пожар вспыхнул на складе аккумуляторов в особой экономической зоне Алабуга в Татарстане. Площадь возгорания пять тысяч квадратов, сообщили в ОЭЗ. Из здания эвакуировалось больше трёхсот человек. Для тушения склада привлекли вертолет.
А це вже Білгородська народна, село Драгунське. Тут заявлено про удар по підстанції та енергетичних вузлах. У місцевих пабліках палає не гірше самих трансформаторів. У Волгограді теж жалілися на вибухи. Аналогічні новини надходять із району Орського ен пе зе.
Кто-нибудь знает, что там такое горит? Потому что оно вон аж такое.
А ось вам свіженька історія про те, як росіяни гучно обіс... Ну, ви зрозуміли, зі своєю черговою аналоговнєтною зброєю прямо на старті. двадцять восьмого листопада над російським полігоном Ясний в Оренбурзькій області раптово розцвіло небо, засяяло бузковим димом. Це Росія запускала, судячи із відео, міжконтинентальну балістичну ракету, і вона епічно вибухнула, ледь відірвавшись від землі. Що саме рвонуло, російське міністерство смерті, звісно, не каже, але рекомендують місцевим воду з крана не пити та не перебувати на відкритому просторі. Як пише Defense Express, це був той самий горезвісний Сармат, яким Путін лякав увесь світ. А от осінт аналітики Special Kherson Cat та інші джерела припускають, що, скоріше за все, росіяни запустили стару ракету Ур сто Н. У будь-якому разі результат потішний. Головне, кацапи в черговий раз гучно впали обличчям у свою ж багнюку перед усім світом. І нехай у них усі ракети будуть саме такі успішні. Ставте лайк, якщо погоджуєтесь. І наостанок ще трохи хороших новин. Морські дрони Сі Бейбі ес бе у вразили два танкери російського тіньового флоту під санкціями Заходу. Успішна спецоперація пройшла у Чорному морі біля Туреччини.
Перший тіньовик Кейрос під прапором Гамбії йшов порожнім. Та неподалік Босфору раптово спалахнуло машинне відділення. двадцять п'ять членів екіпажу евакуювали.
Şey patladı. Ukrayna tarafı.
А другий танкер «Вірат» прямував до Туреччини, коли у борт постукали дрони. Про атаку невідомих Б П Л А у Чорному морі російські моряки в паніці почали кликати на допомогу. Цей аудіозапис оприлюднив турецький телеканал «Хабер».
One four eight east. I need help. Drone attack. Drone attack. Please help.
Російські зет-блогери заявляють, що «Вірат» був атакований п'ятьма морськими дронами. В управлінні турецького мореплавства повідомили, що стан дев'ятнадцяти членів екіпажу нормальний, але горить машинне відділення. Причини пожежі офіційно не називають. Пізніше з'явилося повідомлення, що танкер тіньового флоту Росії «Вірат», який йшов у напрямку Туреччини, був повторно атакований дронами. Ну що тут скажеш? Така карма для тіньового Росфлоту. Тепер ці танкери більше не будуть транспортувати російську нафту, приміром, в Індію чи той самий Китай. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!